Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, і тато, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашанки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашанка то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: Христос воскрес. Крашанки то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: Христос воскрес.
Дітки, вітаю всіх! Я рада новій зустрічі з вами. Буяє і квітне чудова весна. Вона на своїх крилах несе незабутнє свято Великодня. Великодень недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ой, дітки, але ж мій великодній кошик порожній. Напевно, це бешкетник кролик вирішив наді мною пожартувати, заховав всі писаночки. А я не можу залишитися на свято без писанок і пасочок. Їх треба обов'язково знайти. Цей хитрун придумав випробування. Щоб писаночку повернути, треба виконати завдання. Дітки, ви мені допоможете? Вирушаймо на пошуки разом. Наша писаночка знайшлася на пісенній галявині. Тож, дітки, давайте заспіваємо разом великодню пісеньку.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ.
Писаночка з'явилася, до кошика покотилася. Рушаємо далі. Ось писаночка знайшлася на мальовничій галявині. Будемо далі грати. Треба нам заспівати та й писаночки розмалювати. Малята, до нас на свято завітав кролик. Він хоче на Великдень подарувати діткам чарівні яєчка писанки. Але він засмучений через те, що вони не розмальовані, на них зовсім нема ніяких візерунків. Давайте за допомогою чарівного колеса з візерунками і пісеньки розпишемо писанки.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченко славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а Буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Дякуємо за допомогу. Тепер ці писанки кролик подарує діткам на Великдень. Писаночка з'явилася, до кошика покотилася. Рушаємо далі. Ой, а ми на галявині сюрпризів. А ось і писаночка причаїлася. Давайте далі грати. Будемо писаночки шукати та збирати. До Великодня кролик ніс у подарунок діткам кошик з писанками. Сталося, що кошик зачепився за пеньочок і перевернувся. Всі яєчка розкатилися. Допоможіть кроликові оплесками знайти та зібрати писанки до кошика. Велика писанка – один оплеск, маленька писанка – два оплески. Будьте уважні, готові?
Молодці! Допомогли кролику, знайшли і зібрали усі писаночки. Писаночка з'явилася, до кошика покотилася. Нам час рушати далі. Ой, а ця писаночка на кущику допитливості причаїлася. А чи знаєте ви, що кладуть у великодній кошик? Друзі, допоможіть зібрати великодній кошик. Визначте, що ми покладемо до нього, а що ні. Вірну відповідь сповіщатиме дзвіночок. Готові? Рушничок, крашанки та писанки, а бургер, ковбаса, шоколад, сир, піца, свічка, оселедець, морозиво, сіль, варення, торт, паска. Молодці! Писаночка закрутилась і в кошику опинилась.
Щиро дякую вам, друзі. Всі писанки нарешті відшукали і до кошика їх склали. В великодні ігри грали, співали, веселились, ну і славно потрудились. Хай же буде світлим свято, несе радості багато. А на згадку про це свято весела руханка, малята.
Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, й тато, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашанки свячена Пасха вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашанка то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: Христос воскрес. Крашанки то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: Христос воскрес.
Радість з неба долітає, Пасха красна нас вітає. Радуйтеся, дітки милі, Бог дав щастя всій країні. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!